Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді паличка, яка дуже цікавила мене декілька років тому. Я навіть збирався її купувати для себе і вже роздумував над шляхами доставки її з Московії. Це Кощей шістсот дев'яносто шість від НаноСпін ем ес ка. І хтось зараз почне звинувачувати мене у відсутності патріотизму. Але ж, по-перше, якась кількість таких вудилищ вже знаходиться у власності українських риболовів, тож ви можете натрапити на них на вторинному ринку, коли будете обирати для себе мормоінструмент. А по-друге, рано чи пізно війна закінчиться. В росіян пройде їхня кровожерлива істерія, і більшості з них потрібно буде чимось займатися. Тож нехай вони складуть конкуренцію своїм братам-китайцям і почнуть робити толкові вудилища, а ми на них будемо ловити. Звісно ж, якщо до цього часу військовий злочинець Путін не перетворить всіх толкових майстрів на Росії на добрива для української землі. До того ж, мудрі люди казали, що не тільки свого не треба цуратися, а ще й чужому навчатися, бо знання ворога є основна складова перемоги. Тож подякуємо Віталію за можливість протестити цю вудочку і давайте вже починати. Отже, спершу, чому саме Кощей мене так свого часу цікавив, та й не буду приховувати, цікавить і досі. Тут декілька чинників. Перше, ще буквально декілька років тому спінінгів з тестом до одного граму майже не було ані в продажу, ані в доступі. Може, якась зовсім екзотика і за якісь зовсім дурні гроші. Про українську марку Blackfly я тоді ще не чув, а більшість вітчизняних чи московицьких виробників тільки но збиралися випускати щось в тесті до півтора граму і те в якості експерименту. Ще й при цьому набивали ціну майбутньому виробу масштабними піар-кампаніями. А от Кощей тоді вже був до граму. Друге. Мало того, що цей спінінг мав один з найменших тестів, ще й його розробник особисто займається саме мормишингом. І саме для цієї ловлі він його створював і позиціонував. Тоді як більшість великих виробників і досі при відтворенні чогось подібного намагаються вгодити і нашим, і вашим. Тобто приторочують сюди і арійну ловлю, і микроджиг, ще тільки джерки з тролінгом поки не приписали, хоча все ще попереду. Ну і є ще одне, чим мене цікавив цей спінінг. Він є більш ніж двометровий, тоді як більшість екстра-ультралайтів досі рідко перевищує шість футів. Саме тому здається, що він повинен кидати мармишки якнайдалі. Оце ми і перевіримо.
Однак, коли я розпакував цю паличку, то до мене почали закрадатися перші сумніви. Так, палка довга, все ж таки два метри тринадцять сантиметрів. Однак вона важка. Вага її становить сімдесят грамів, але коли її береш в руку, то чомусь здається, що більше. Одразу ж насторожує комель, що по товщині можна порівняти навіть із лайтом. Руків'я невеличке, акуратне, скелетного типу, гайка катушка тримача задня, і це мені сподобалося. Є продовження бланку позаду руків'я з маленьким батом із Єва. Таке мені зазвичай здається зайвим у екстра-ультралайтів, але ж тут, зважаючи на довжину і вагу вудилища, воно зайвим не виглядає. Кільця немаленькі, бюджетні, а отже і нелегкі. Але ж спінінг коштував свого часу менше ста доларів, тож це і не дивно. Тепер найцікавіше – стрій. Звісно, заявлений він як повільний, однако ж що ж ми маємо на патрях? І отут я вперше зіткнувся з такими незвичними відчуттями. Коли його розкачуєш, то таке враження, що нижня частина не гнеться зовсім, а гнучка, повільна і важка верхня половина просто запізнюється за рухами комелю, тому бланк ковбасить якось по синусоїді. Найбільша амплітуда посередині, а кінчик грає дещо з меншим розмахом і в своїй частоті, яку йому більше завдає важкість і матеріал вудилища, аніж рухи риболова. Я сказав би, що стрій якось розбиває відчуття цілісності щодо цієї палички. Взагалі ж, враження від вудилища дещо неоднозначні. Зібрано акуратно, досить симпатично і зовнішньо все доречно. А от від самого ковбасоподібного бланку в мене після всіх тих екстраультралайтів, що я тримав в руках, склалося враження якоїсь саморобки з махової вудочки. Причому не найкращої. До речі, я буквально напередодні за таку приблизно саморобку потримався на рибалці. Хоч вона була і грубіша за кощея, однак бланк, як на мене, працював зрозуміліше і толковіше. Але ж треба перевірити, що буде на воді. Не завжди перші враження на патрях співпадають з тими, що отримуєш від практичного використання. І от якраз ми разом з моїм товаришем Львом Шимановичем зібралися на мормо-рибалку у місце, де до риби потрібно було докидувати. Саме дальність закиду визначала, чи будеш ти з рибою, чи просто вигуляєш приманку у пустій воді. А збільшувати вагу приманок понад чверть граму було не можна, бо ловити треба було на мілководді, і добра плітка брала лише в пелагіки і ігнорувала впавшу на дно здобич. Якраз справа для довгого кощея. Мій же товариш зібрав для цієї рибалки екстремально дальнобійний комплект. До речі, такий же екстремально дорогий. Майже двометрова матага до граму, трьохтисячна стела і нуль нуль два нанофіл, ще той старий, який тоньше, ніж те, що зараз завозять зі штатів. Це щоб ви розуміли, з чим доведеться порівнювати.
Спочатку в мене не дуже виходило закидати як треба. Однакові мормишки з однаковими навіть до кольору приманками летіли вдвічі ближче від комплекту Матаги Стела. Це мене настільки роздратовувало, що на якийсь час я навіть відступився від кощея і взяв у руки X-Game. Але спіймавши пару риб і заспокоївшись, я повернувся до московицького спінінгу з твердою рішучістю зрозуміти, що не так. Звикнувши до закиду цією довгою ковбасою, я нарешті почав діставати до риби. Мені навіть почало здаватися, що я кидаю майже на ту ж відстань, що і мажорський комплект мого друга. Чому майже? Бо я на іншій рибалці таки порівняв закид безпосередньо впритул. Утрьох з моїми товаришами ми закидали повністю однакові приманки. Свинець вагою нуль цілих шістнадцять сотих грама плюс дюймова танта. По ітогу найдалі кидала, звісно, матага з нанофілом метри на два, а то й на три як мінімум. На другому місці був Файнтейл від Major Craftів, а от кощей в моїх руках то діставав до дальності Файнтейлу, то не докидував десь на метр. Бо, перше, як я не старався, дальність закиду надлегких приманок чомусь виявилася величиною нестабільною, то летіла більш-менш далеко, то досить посередньо, десь у межах звичайного середньостатистичного xul. По-друге, як найдалі приманка в мене летіла лише боковим закидом. А це знижувало точність, що також відбивалося на результатах. До речі, ще одна з причин, чому я найчастіше використовував боковий закид, це кущі та нависаючі дерева. Довжина кощея виявилася дуже незручною при наявності таких перепон на берегу, з-за чого я лишився більше вольфраму, ніж від зачепів на цій рибалці. Чи то я вже встиг звикнути до значно коротших вудочок при лазанні по кущах. Чергові труднощі, що довелося долати, це проводка. Як я вже казав, бланк дуже інертний, ковбаситься сам в своїй частоті, змінити яку майже неможливо. Та й на амплітуду повпливати теж не так вже й просто. І хоча проводка в кощея виходить відносно робоча, але дуже одноманітна, що, звісно, не дуже сподобається пасивній або примхливій рибі. Хоча на наступних рибалках, коли мені довелося відтворювати проводку менш амплітудну та більш високочастотну, моя думка дещо змінилася. Все ж таки, звикнувши до цієї важкої інертності бланку, можна зробити майже будь-яку проводку. Але ще раз, треба звикати до цього бланку. Із чуйкою тут також досить неоднозначно. Можливо, це гидке слово «неоднозначно» якраз притаманно всьому московицькому. На проводці мормишки неможливо почути якісь перепони під водою, корчі, каміння чи траву, доти, доки ти вже не зачепився. Покльовки теж чомусь не чути десь у двох третинах випадків. Хоча от на близьких дистанціях навіть уклійка прорубає в руку, мов велика риба. Мені здається, це тому, що насправді карбон тут не найгірший, а от та сама інерція і важкість бланку з'їдає усю чутливість.
До речі, щодо великої риби, то вудочка гнеться уся від комелю в дуже круту параболу. Однак при цьому не виникає враження щодо її надмірної тендітності. Навпаки, відчуття мов від поплавкової вудочки. Я без вагань та переживань підіймав вудилищем досить крупну плітку. І, підбиваючи попередні підсумки щодо мормишингу, я б сказав би, що взагалі-то очікував від кощея чогось більшого і кращого. Хоча от відверто лаяти я це вудилище не можу. А от від джигу я нічого не очікував. По-перше, з-за ковбасоподібного строю, по-друге, тому що вудилище ж наче для мормо розроблялося. Однак тут кощей дещо перевершив мої очікування. Хоча давайте знов почнемо з неоднозначності. Пів грами з приманкою кощей кидає погано. Я очікував більшого від такого довгого патику. нуль цілих вісім десятих грами летять теж не дуже. Я будь-яким надлегким вудилищем докину цю ж вагу до цієї ж позначки. А от один грам полетів вже ну прям на відмінно. Вдвічі, повторюю, вдвічі далі, ніж нуль цілих вісім десятих грами. Таку дальність вже можна порівнювати з рекордами молодшого X-гейму. Я спробував і перевищити тест, кинувши півтора грами, бо в мене після однограмового рекорду з'явилася підозра, що тест насправді занижений. Однак півторашка полетіла ну може на метр чи два далі від одного граму, тобто відчутного приросту таке перевантаження не дало. Тож можна казати, що тест більш-менш чесний. Просто грам, як на мене, попадає в якийсь резонанс із бланком та найоптимальніше його навантажує, тому й виходить вражаючий закид. При цьому треба добавити, що від півграма, а точніше навіть від третини граму, дальність закиду цим спінінгом становиться стабільною, про що чомусь не можна казати з легшими приманками. Ну і точність закиду очікувана не снайперська, навіть на джигових відносно великих вагах, що зовсім не дивно для такого повільного вудилища. Щодо проводки в джигу, то вона мене здивувала. Так, вудилище на підриві провалюється, однак важкий кінчик після ривка відпрацьовує назад із запізненням, і оцей протихід по інерції досить активно анімує приманку. При цьому вага вантажка навіть вже від восьми десятих граму на такому підриві чітко відчувається у руку. Знов таки це відбувається за рахунок інерціонного удару кінчиком, а не тому, що вудилище надчутливе. Але ж така особливість дозволяє досить комфортно джигувати. Набагато комфортніше, ніж, наприклад, з тією ж Олівією. І це мене приємно вразило. Хоча все одно проводка виходить дещо м'якуватою, а весняний майже вже нерестовий окунь зараз чомусь реагує на більш різкі рухи. Щодо чуйки на джигових проводках, то вона на диво є. Не дуже гарна, але кощей не зовсім глухий, як на проводках мормишки. Можна почути бровку, корягу, а на близьких дистанціях то я навіть перерахував всі гілочки в прибережній коряжці з чітким відбуттям у руку.
Щодо інших приманок, тобто заліза та воблерів, то я не став навіть пробувати. Все ж таки виробник зовсім не арійне вудилище мав на увазі, коли робив цього кощея. Хоча навіть і без таких тестів можу сказати, що блешні і кренки в межах тесту, а може й дещо вище, можна кинути і провести. А от про ривкову проводку міног мови йти просто не може. Тож давайте спробуємо сформулювати підсумки. Я чомусь дещо розчарований цим вудилищем. Як на мене, воно доволі з трудом може скласти конкуренцію новій Олівії чи якомусь двочасному Блекфлаю. А Зероха ес е взагалі, як на мене, вище на голову. Хоча в джигу Кощей буде, напевно, краще за Олівію, а з мормишкою краще за жорсткі півтораграмові Блекфлаї, наголошую, тут не за москіт йде мова, той поза конкуренцію. Може навіть і за Зероху Кощей краще буде у мормишингу. Однак мені здається, що це російське вудилище не коштує ті вісімдесят із хвостиком баксів, за які воно свого часу продавалося. А якщо враховувати доставку з Москви, то й взагалі ціна буде не відповідати тому, що я тримав у руках. Але ж воно не коштує тих грошей зараз, бо це вудилище просто запізнилося до мене на тест. Десь якраз на ті три чи чотири роки. Адже зараз в Україні з'явилося дуже багато різних бюджетних екстраультралайтів, які десь чутливіше, десь легше, десь ергономічніше, а десь і значно дешевше. Кощея я ж не можу віднести до чогось кращого, ніж бюджетне вудилище, незважаючи на всі його переваги. А головна його перевага – довжина, чомусь зовсім не так гарно працює, як я очікував. Можливо, я дещо упереджено ставлюся до цієї палички, бо вона має походження з ворожої країни. Однак все ж таки я намагався бути об'єктивним. Хоча мені от зовсім не зайшла оця Кощеєва важка інертність. І це, напевно, суб'єктивне судження, бо комусь може бути і в тему. Тим більше, що саме ця особливість є й основним недоліком, й основною перевагою цього вудилища. Знов та сама кацапська неоднозначність. Що ж, на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.